Крайні праві республіканці у Конгресі, незважаючи на політичну поразку в битві за бюджет, продовжують свою боротьбу з реформою системи охорони здоров'я Барака Обами. У ці дні критика зосередилася на поганій роботі веб-сайту біржі медичного страхування. Барак Обама натомість захищає запроваджену реформу, яка, за його словами, вже приносить чимало користі американському народу. З подробицями Мирослава Гонгадзе.
Реформа охорони здоров'я, запроваджена адміністрацією Обами, яка стала причиною двохтижневого закриття уряду США, цього тижня знову потребувала втручання президента. Захищаючись від нападів республіканців у понеділок, президент Обама нагадав американцям, що багато людей вже отримують вигоду від реформи, навіть не знаючи цього.
Already, because of the Affordable Care Act, preventive care like mammograms and birth control are free through your employers.
Уже зараз, завдяки закону про доступну медицину, профілактична медицина, як то мамографія та протизаплідні засоби, стали безкоштовними і доступними через ваших працедавців.
That's part of this law, are free through your employers. That's part of this. So there are a wide range of consumer protections and benefits that you already have.
Ці послуги – частина цього закону. Отже, ви отримали доступ до широкого спектру медичних послуг, якщо у вас є медична страховка.
If you've got health insurance, you may not have noticed them, but you've got them.
Ви, може, не звернули на них увагу, але ви їх отримали.
And they're not going anywhere.
Але описані президентом позитиви не можуть переважити невдоволення, яке висловлюють американці через погану роботу створеного урядом веб-ресурсу, через який громадяни мали б купувати медичну страхівку. Президент вибачився за погану роботу сайту і наголосив, що він, як ніхто інший, обурений і розчарований технічними проблемами, які підривають його зусилля щодо запровадження реформи.
And there's no sugarcoating.
Тут немає що приховувати. Веб-сайт працює повільно, зависає, люди не можуть пройти через усі етапи реєстрації.
The website has been too slow. People have been getting stuck during the application process.
І я думаю, буде чесно сказати, що немає більш розчарованої цим людини, аніж я.
And I think it's fair to say that nobody's more frustrated by that than I am.
Вебсайт, який запустили у роботу першого жовтня, мав стати ключем у придбанні страховки. Але велика кількість бажаючих досі має проблеми з електронною реєстрацією. Та, незважаючи на це, адміністрації таки вдалося знайти людей, які могли подолати усі технічні проблеми. Дженіс Бейкер – перша людина у штаті Делавер, яка придбала медичну страховку за новим законом.
I was able to find a policy I am thrilled with, saving a hundred fifty dollars a month and much lower deductibles than my previous policy that I held.
Я змогла знайти страховку, якою я задоволена. Вона дає мені можливість економити сто п'ятдесят доларів на місяць.
Американці, які не мають страховки, мусять купити собі медичний план до першого березня. Якщо вони цього не зроблять, то будуть вимушені сплатити штраф у розмірі одного відсотка від заробітної платні. Але технічні проблеми з реєстрацією і купівлею страховки стоять на перешкоді тим, хто бажає бути законослухняним. І ці проблеми підливають масла у вогонь, розпалений республіканцями, які категорично виступають проти цієї реформи. Один з головних борців проти реформи, лідер партії чаювання, республіканець Тед Круз, обіцяє не здаватись.
I can tell you is the fight, in my opinion, needs to stay focused on stopping the disaster that is Obamacare, because people are hurting.
Ми повинні продовжувати боротьбу, щоб зупинити цю катастрофу, якою є реформа Обами, бо люди від цього тільки страждають.
Але президент Обама також не збирається здаватись. Він переконаний, що захищає інтереси великої кількості середнього класу американців, які на довготривалу перспективу будуть мати змогу користуватись медичними послугами, не боячись, що збанкрутують після відвідання лікаря. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.